Вітаю! Це «П'ять питань» і я, Ірина Мочульська. Будемо запитувати про те, коли львів'янам чекати на кращі умови у маршрутках, за проїзд у яких вони уже платять 3 гривні. На п'ять питань про львівські маршрутки відповідатиме мер Львова Андрій Садовий. Андрій Іванович, коли останній раз їздили у львівській маршрутці?
Як правило, їжджу в трамваях, тому що це мені ближче на роботу, а в маршрутках, чесно кажучи, давно вже не їздив, пішки ходжу. Це здоровіше для мене.
Невиховані водії в маршрутках, як з ними боротися?
Ми зараз кожного тижня розриваємо угоди з тими водіями, на які є скарги, і ця робота буде тривати системно і планомірно. Слова не завжди доходять, будуть достатньо жорсткі дії і розриваються угоди. І вони починають давати позитивний ефект.
Як взагалі підбирається персонал для водіїв, власне, для маршруток?
Якщо говорити про комунальне підприємство, там є більш жорсткий підбір. Якщо говорити про тих перевізників, які працюють по угодах на тих фірмах, які виграли маршрути, власне, там є якнайбільше запитань. В чому є проблема? Немає конкуренційного ринку, немає дуже багато бажаючих їздити на маршрутах. Тому в перспективі ми плануємо просто закупляти більше автобусів за кошти міста і збільшувати долю перевезень, власне, нашого комунального підприємства, де можна достатньо жорстко здійснювати контроль, де водіїв можна вдягати у форму, де є постійний медичний огляд. Ви пригадайте просто, що в нас було у Львові в шостому році, коли привезли з Німеччини ці мікроавтобуси, де возили бульбу, повирізали вікна і людей возили як оселедці. З того часу, безперечно, сьогодні зміни певні є, але тим, що є зараз, я також не задоволений. Тому питання транспорту постійно знаходиться в полі зору, і я буду дотискати до того часу, поки ми з вами не скажемо «окей, у нас так само, як в європейських містах».
Тобто львів'яни вже платять 3 гривні. Який сервіс ми за ці гроші маємо отримати?
Ну, перш за все, це відсутність хамства, це дотримання графіку і це чистота. Це ті три вимоги, які є до всіх перевізників. І це стосується і автобусних перевезень, і це стосується і трамваїв, і тролейбусів.
Ще одне актуальне питання – як змусити водіїв таки видавати квитки пасажирам?
Обов'язково, якщо водій не видає, пасажир не має це замовчувати. Він має про це інформувати, Є телефон гарячої лінії міста, є контролюючі служби. Ми не повинні давати права людям наживатися на наших грошах. Якщо хтось промовчав, це неправильно. Якщо ви даєте гроші, вимагайте обов'язково квитка. Тому що ми знаходимо факти, коли з'являються взагалі ліві квитки, проводимо розслідування, звільняємо людей. Контроль має бути постійно, але в першу чергу контроль має бути також і зі сторони мешканців. Тому я буду дякувати всім, хто буде активний, не буде байдужий і не буде мовчати.
Нагадаю, на 5 питань про львівські маршрутки відповідав Андрій Садовий.